У Росії не бачать підстав для продовження зернової угоди, бо країна нібито не отримала належного їй за угодою. Про це заявив Дмитро Пєсков, речник воєнного злочинця Путіна. Про наміри Росії вийти з зернової угоди днями заявляв і сам диктатор, бо, за його словами, західні країни не виконали обіцяного, зокрема, не зняли деякі санкції, запроваджені через повномасштабне вторгнення в Україну. Вийти з зернової угоди Росія погрожує не вперше. У травні, попри подібні заяви РФ, дію угоди було продовжено на 2 місяці. Раніше Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, заявляв, що продовжувати експортувати українське зерно Чорним морем буде можливо лише за умови колективного тиску міжнародної спільноти на Росію.
Ну, на цю та інші теми поговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, Росія вчергове шантажує припиненням зернової угоди після 18 липня. Наскільки серйозними є ці заяви і які наслідки, звісно, для українського зернового експорту матиме зупинка чорноморських портів?
Ну, вже традиційно, фактично за місяць до закінчення чергового підписаного договору, ми бачимо вихід Росії на таку публічну площину, коли вони починають вчергове вимагати зняття щодо своєї країни санкцій, вчергове погрожуючи припинити можливість здійснювати експорт з території України з портів Великої Одеси. Звичайно, це негативно сприймається в першу чергу Україною, тому що для нас дуже важливо здійснювати експорт в умовах війни. Економіка країни багато в чому зав'язана на аграрному секторі. Ну і дуже негативно це сигнал для бідних країн, які очікують українського продовольства. І, власне, такі заяви вони починають вже створювати додаткові труднощі в можливості здійснювати реєстрацію нових суден, які б могли б заходити надалі в Україну. Врахуйте, що в нас вже в Україні розпочалися жнива, тому що південь України вже починає активно збирати новий врожай. І фактично для нас, як людей, які працюють на землі, дуже важливо знати і розуміти, що експорт буде здійснюватись, тому що ми пережили дуже важкі часи, коли там більше 6 місяців експорт не здійснювався. Багато це призвело до того, що товаровиробники просто припинили свою діяльність, а понесли дуже великі втрати. Тому в цьому контексті, розраховуючи все ж таки на наших партнерів, нагадаю, ми з Росії, країни-агресором, нічого не підписували, є договір між Турцією, ООН і Росією, є і договір між Україною, Турцією, ООН. Але в даному випадку, коли висуваються такі вимоги, то більшою мірою ми сподіваємося на наших партнерів. Але також ми повинні розуміти, що якщо світ хоче отримувати українську продукцію, нам потрібно сьогодні думати над новою формулою, яка б забезпечила можливість безпечного проходу кораблів в Чорному морі. І в цьому контексті, бачите, навіть та делегація з Африки, вона, ну, по суті, не відіграє такої ролі. Буде більше роль відігравати надання Україні озброєння, надання Україні можливості оборонятися, відбивати ворога, відповідно, озброєння, яке можна було б застосовувати на воді, ну і, звичайно, санкції. Росія розуміє лише жести сили, і фактично ці санкції – це є дійсно вагомими такими жестами, які показують Росії її місце, і країна-агресор, вона несе покарання, тому що економіка її слабна. Тому такі дії, вони, скажімо так, дали б можливість посилити сигнал світової спільноти щодо Росії в контексті можливості безпечного проходження кораблів Чорне море.
Також хотіли б з вами обговорити тему підриву Росією дамби Каховської ГЕС. От, власне, як ви оцінюєте втрати сільського господарства, які пов'язані з цим, і, ну, зокрема, в цьому році, і чого нам очікувати вже в наступному?
Техногенна катастрофа через дії країни-агресора, звичайно, відобразиться на всіх сферах нашого фактичного життя, тому що там в першу чергу ми втрачаємо людей, на жаль, відомі випадки вже смертельні, смертей людей, які, звичайно, це найбільша втрата для нашої країни, але економічні будуть відбуватися досить багато років ще наперед, і аграрний сектор цьому не виключення, тому що, власне, ми, як аграрії на півдні, послуговувалися значною кількістю води, яка відбиралася з Каховської ГЕС, постачалася двома каналами – Північно-Кримським і Каховським магістральним каналом, а фактично ми втрачаємо перспективу на зрошення там порядка 500 тисяч гектарів землі, і фактично ми говоримо про те, що Україна вже не буде мати потужного аграрного виробництва на Херсонщині, Запорізькій області, які відбирали воду з Каховської ГЕС. Ми говоримо фактично в втратах, рахуючи довоєнні наші потенціали. Нагадаю, у 2021 році ці регіони зібрали порядка 4 мільйонів тонн зернових. Кожної такій неможливість такого здійснення експорту ми будемо втрачати порядка 1,5 мільярда доларів. Це дуже суттєві вагомі цифри, які не дотримує український бюджет, не дотримують українські товаровиробники. І фактично те, що я спілкуюся з товаровиробниками, без поновлення постачання води, а в контексті даної ситуації, тобто відбудови Каховської ГЕС, фактично про сільське господарство ми в цьому регіоні можемо забути. Так, поодинокі господарства будуть щось сіяти, будуть навіть щось вирощувати, але це зовсім не ті об'єми, на які ми, як держава, могли б розраховувати.
Ну і чи є прогноз стосовно урожаю ранніх зернових? Теж важливе питання, наскільки меншим він буде за минулорічний, скажімо, в порівнянні, це суто через скорочення посівних площ, чи все ж таки слід очікувати і падіння самого врожаю?
І падіння врожаю, і війна, і прифронтові території, і заміновані до цих пір території, які є досить таки чисельними. Все це відіграє дуже важливу роль в контексті отримання майбутнього врожаю, але він все рівно буде значно більше від того, що споживаємо всередині країни. Тому ми так активно відстоюємо позицію, щоб експорт працював, тому що багато з того, що буде вирощено в Україні, воно буде спрямовуватися на зовнішні ринки. Для порівняння, в минулому році, в 22-му, ми зібрали порядка 70 мільйонів тонн зернових, олійних, бобових культур. В цьому сезоні прогнозується зменшення кількість в районі 64-65 мільйонів тонн. Відповідно, це показники, наслідки, які йдуть через військові дії. Ну і фінансову спроможність, тому що багато хто з товаровиробників не змогли застосувати на полях ту технологічну карту, я маю на увазі і внесення добрив, і закупівлю якісного посівного матеріалу, і використання засобів захисту рослин. Відповідно, ця фінансова неспроможність породжує такі наслідки, які будуть виливатися у зменшенні кількості врожаю в цьому сезоні.
А якої державної підтримки зараз потребують аграрії і в короткостроковій ситуації, ну і з орієнтиром уже, звісно ж, на наступний рік, адже вже це все планується?
Ми розуміємо, що в умовах війни весь основний фінансовий ресурс держави, він спрямовується на нашу оборону для Збройних сил України. І окрім державного бюджету, товаровиробники самостійно дуже багато допомагають. І в цьому контексті ми не розраховуємо на якісь дотації, фінансову підтримку, тому що в першу чергу це перемога. Але є один ресурс, який можна було розширити і задіяти його в контексті підтримки. Це відома програма кредитування 579. Вона працює і аграрії досить ефективно нею користуються, але там є одне обмеження, це обмеження пов'язане з тим, що там є ліміти, тобто використана ліміти на 90 мільйонів гривень. Багато хто із середніх підприємств ці ліміти використав ще попередні сезони. І от коли в нас зараз буде активна фаза збирання кампанії, вже цих грошей не вистачає. А через кілька місяців ми розпочнемо вже осінню посівну кампанію. І в цих умовах було б добре говорити про можливість збільшення цих лімітів, хоча б кілька, ну там ми не говоримо в два рази, хоча хотілося б там до 180 мільйонів, але товаровиробники зазначають 130-140 мільйонів. Це було б суттєвою підтримкою, тому що, власне, це ж ті кошти, які будуть повернені в державу, тому що ми їх позичаємо, віддаємо з відсотками, продаємо своє збіжжя, заходить валютна виручка для України, а підприємства функціонують, і це є дуже вагомою підтримкою для того, щоб економіка могла функціонувати. Ну і ще дуже важливий фактор, який у нас назріває, а ви знаєте, з прийняттям закону про обіг земель сільськогосподарського призначення, фактично, який діє з 2021 року, передбачає, що з 2024 року починають входити в ринок юридичні особи, і там збільшується ліміт на купівлю землі до 10 тисяч гектарів землі. І, власне, в той момент, коли товаровиробники зараз у війні, багато хто дійсно з зброєю в руках захищає нашу країну, фактично ми говоримо про неспроможність товаровиробників бути конкурентними з дуже великими компаніями, які б могли купувати такі об'єми. І важливо було продумати механізм у вигляді законодавчих ініціатив, які б відтермінували оцей ліміт в 10 тисяч гектарів землі до моменту закінчення військового стану в Україні і щонайменше на 2-3 роки після перемоги в Україні війни. Це теж дуже важливий момент, на який ми сьогодні звертаємо увагу в комунікації з органами державної влади.
Що ж, пане Денисе, дякуємо вам за можливість поспілкуватися у цій порі.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був разом із нами.